У ніч, коли вітер здіймався над горами, а місяць плив над хмарами, до мене прийшов дух. Я впізнала його одразу. Це був Леонід Кравчук, перший президент України. Його погляд був проникливим, ніби він бачив крізь час, а голос лунав із глибини минулих десятиліть. «Я прийшов, аби розкрити правду», – промовив він. «Бо те, що ви бачите сьогодні, було задумано ще тоді, коли Україна стала незалежною. Це не випадковість, не раптовість, не просто геополітичний конфлікт. Це ланцюг подій, запущений давно, ще у 1991 році. Я бачила образи минулого, світанок незалежності, натовпи людей з жовто-блакитними прапорами, перші кроки країни у новій історії. Але під цією радістю приховувалась тінь, змова, яка мала позбавити Україну сили та залишити її беззахисною перед майбутньою загрозою. Роззброєння, пастка, яку підписали власною рукою. Дух Кравчука простягнув руку, і перед моїми очами постала сцена. 1994 рік, Будапештський меморандум. Лідери великих держав тиснуть руки, підписуючи документ, яким Україна відмовляється від ядерного арсеналу, третього за потужністю у світі. Вони переконали мене, що це гарантія безпеки, сумно мовив Кравчук. Але це був лише обман. Нас роззброїли, знаючи, що колись це стане причиною нашої слабкості. Я бачила, як стратегічні бомбардувальники ріжуть на металобрухт, як ракети вивозять, як Україна перетворюється з військової потуги на беззахисну територію. В очах тодішніх лідерів світилася хитрість, а в Кремлі вже тоді розуміли – цей день – перший крок до майбутнього вторгнення. Екс-комуністи та проросійські сили, закладені міни в серце держави. Дух Кравчука показав мені інший бік тієї незалежності. Я бачила, як вчорашні комуністи, що клялися у вірності Москві, легко змінили свої партійні книжки на нові мандати. Вони залишилися при владі, переписали Конституцію під себе, залишили корупційні схеми недоторканими. Ці люди були гвинтиками системи, що готувала реванш, говорив він. Вони сиділи в парламенті, в уряді, в спецслужбах. Вони зберігали контроль над Україною для тих, хто чекав моменту завдати удару. Я бачила, як проросійські політики займали ключові посади, як вони заганяли Україну в боргову залежність, як стратегічні підприємства переходили під контроль олігархів, тісно пов'язаних із Кремлем.
План війни був закладений ще тоді. Дух показав мені 1991 рік, коли в кабінетах Кремля розробляли план повернення України. Вони не змирилися з нашим виходом, сказав Кравчук. І вони вирішили діяти довго і хитро. Спочатку корупція, потім інформаційна війна, далі політичний хаос і нарешті, коли прийде слушний час, вторгнення. Я бачила 2014 рік, анексію Криму, початок війни на Донбасі. І в очах Кравчука з'явився смуток. Вони використали слабкість, яку ми самі створили, прошепотів він. Але майбутнє ще не вирішене. Дух повернувся до мене і мовив останнє слово. Україна має шанс. Шанс розірвати це коло, зрозуміти свої помилки і більше не повторювати їх. Але вибір залишається за вами. З цими словами він розчинився у світанковому тумані, а я стояла серед гір, розуміючи, правда розкрита, але чи готові ми її прийняти? Дух Кравчука розчинився у вранішньому тумані, але його слова продовжували дзвеніти в моїй свідомості. Я стояла серед гір, відчуваючи, як вітер приносить ледь чутний шепіт, ніби сама земля промовляє про долю України. І раптом я побачила ще один образ. Це була Україна майбутнього, змучена, але не скорена. Я бачила руїни, що поступово змінювалися новими містами, чула плач, що перетворювався на пісню свободи. Перед моїми очами розгорталася битва, але на цей раз вона була не лише на полі бою, а й у серцях людей. Головна битва всередині нас. Духи предків шепотіли. Війна, яку ти бачиш, почалася не в 2014-му, не в 2022-му. Вона тривала століттями. Це війна за душу нації. Я побачила, як українці прокидаються від багаторічної сплячки, як вони починають не просто боротися, а змінювати себе. Ті, хто колись шукав компроміс з ворогом, зникають зі сцени, а їхнє місце займають нові лідери, незламні, чисті серцем, готові покласти життя за свою землю. Темні сили спробують ще раз. Проте духи попереджали – ворог не здасться. Я бачила, як після великої перемоги Україна потрапляє у нову пастку, підступну, невидиму. Вороги переодягнуться у нові маски. Вони прийдуть не ззовні, а зсередини, намагаючись зруйнувати країну вже не гарматами, а зрадою, грошима, страхом.
Будьте пильними, казав голос. Перемогти у війні – це лише перший крок. Головне – перемогти у боротьбі за серця, за правду, за майбутнє. Не дайте обдурити себе новими обіцянками. Не дайте продати свою країну вдруге. Коли настане справжній мир? Я спитала у духів. Скажіть, коли настане той день, коли Україна буде по-справжньому вільною? І тоді переді мною з'явився образ світанку. Сонце піднімалося над Києвом, а на золотих куполах лаври блищало світло нового дня. Я побачила народ, що більше не боїться, державу, яку більше ніхто не зраджує. Я відчула справжній мир, не просто тишу після бою, а відновлену справедливість, очищену силу нації. Духи відповіли: цей день прийде, коли народ більше не шукатиме собі господаря, коли зрозуміє, що його доля у його руках. Лише тоді завершиться цей довгий шлях випробувань. Вітер ущух, видіння розтануло, і я залишилася одна серед гір. Але тепер я знала правду. Війна не була випадковістю. Це було випробування, яке ми повинні пройти, щоб більше ніколи не повторювати помилок минулого. І тепер усе залежить від нас.